Привіт! Сьогодні я вирішила <clears throat> виступити на арені мого цирку стосовно ой, ейджизму. Господи, що тільки люди собі на голову не попридумують. Ну, це моя особиста точка зору. Ну, ми от не можемо жити спокійно, не можемо ми якось просто радіти там, чи от проявляти екологічні почуття, екологічні емоції. Ну, от там, чи радіти, чи злитись. Ні, от нам треба якось чи заглиблюватись. Я навіть не знаю. Ну, от майже кожні там три роки людство вигадує якусь чергову херню. То, значить, ото вигадали той бодіпозитив. Ну, я як лікар, ви мені, мене хоч <laughs> як не запевняєте в тому, що зайва вага – це моє тіло, моє діло. Але ж не, це не йдеться про те, що якщо тобі там рідні чи спеціалісти скажуть, да, що е, треба таки знижувати вагу не заради краси, бо це питання перевели у питання краси, що, хто, які жінки красивіші, худі чи повненькі. Ну це питання того, що твоя серцева, от твій серцевий м'яз, твоя судинно-серцева система, вона просто працює, ну, в жировій капсулі. І неважливо, що про тебе думають там зовні люди, що ти там красива, чудова, прекрасна, яка весела, там людини повинно бути багато і так далі. Все одно для твого серця немає це ніякого значення. <laughs> Воно працює в надскладних умовах, тому що його затискає оця жирова капсула. Ну, це таке, я сьогодні не про бодіпозитив, а про те, що ось як, як тільки ось ось вгамувалася оця тема боді оцього позитиву, не знаю, кому воно позитивно все це, як я вже й сказала, почалася нова тема, новий якийсь хайп на темі віку. І я подумала, що ну, якщо це вже так актуально, то і мені треба якось, ну, як блогеру, на цю тему трохи <laughs> поміркувати. Оце міркую, сижу з вами. Я пам'ятаю от з ейджизму, що коли я вступила до другого свого вищого навчального закладу, це був медичний університет, то позаду мене стояла дівчина, ну, яка ось ледь тільки школу закінчила, а у мене це вже була друга вища освіта. Ну, звичайно, що я була старша, ніж звичайні оці вчорашні абітурієнти і там оці студенти першого курсу. І я пам'ятаю, що вона стояла десь там в черзі за якимись чи квітками оціми студентськими, чи щось. І, і вона сказала, що там якійсь своїй подрузі, а, якщо що, я за вот этой тетенькой.
<laughs> Ну і там мені за секунду діла я зрозуміла, що от эта тьотенька — це була я. Ну і враховуючи, що тьотенька з мене тоді по віку була, ну ще дуже херова, ну яка там тьотенька. Ну, от це мені різануло вухо. І я, і так різануло воно мені не тільки вухо, а й емоційно, що я повернулася до неї і спитала, кого це ви тут тьотенькою називаєте, бо в ті часи я ще говорила оцією рашистською мовою. І я, от я запам'ятала вже, скільки років пройшло, а я досі оце пам'ятаю. Чи можна назвати це ейджизмом? Я так і думаю, що це можна назвати погано, поганою вихованістю, да? Що людину погано виху, виху, виховали. О, мені хочеться сказати виховали. <laughs> Ну, якось так. Значить, погане виховання, оце скоріш, це не ейджизм. Може, я дійсно їй в її то роки, там, може, їй було ледь вісімнадцять чи сімнадцять років, може, я їй здавалася тьотенькою, <laughs> ну, ну що ж ти тут поробиш? Але так от, щоб мені хтось там щось казав стосовно мого віку, я пам'ятаю, що я ходила зі моїми одногрупниками, які були набагато молодше мене, ми гуляли в більярд, ми там ходили на якісь дні народження. Я не можу сказати, що я комусь дуже подобалась чи не подобалась саме тому, що в мене от був вік. Ну, як і всяка людина, я комусь подобалась, комусь не подобалась. Ну, це нормально, але це не було пов'язано з віком. Що ще з ейджизму, як, ну, ну що, ну вже притягаємо вже до, до сучасності, як же ж, ми ж повинні йти в ногу з сучасністю. Е, колишня дівчина мого вже колишнього чоловіка була на чотири роки старша за нього. І це було жахливо для його мами, тобто для моєї колишньої свекрухи. От вона йому просто заборонила е, одружуватись на цій дівчині саме тому, що вона була на чотири роки його старша. Ну, оце, мабуть, ну, опять же, ну, ну, може, зараз це називається ейджизм, а для мене це називається комплекси, які базувались на традиціях. Ну, бо, мабуть, так воно повелось в Україні, да, що парубок повинен бути, ну, ну, або однолітки, або старший за жінку. Оце, можливо, ейджизм, що якось чоловіку якомусь старому пердуну там в шістдесят років можна бігати за молодими дівчатами. І всі кажуть, ой, котяра, а як жінці сорок, а вийшла заміж, наприклад, за хлопця там тридцять років, то все, то це вже, Боже, це ж жах якийсь, ти подивись, старуха, охомутала хлопця, щось йому там підлила, <laughs> наврочила йому, відьма. А чому? Бо, ну, бо вона старша на десять років за нього. І моя мама була набагато старше мого тата. Я зараз не скажу наскільки, ну там були добрячі років п'ятнадцять.
Тобто, прям тоді це було, зараз то це також начебто ненормально, ну тоді це був шкандаль. І настільки великий, що моїй мамі <clears throat> довелося з моїм татом навіть виїжджати з міста на якийсь час, там, щоб усі оце згамувалися, вгамувалося все, і люди перестали ж балакати про мою маму і про те, що ось вона вийшла заміж за молодого хлопця. Ну, знову ж таки, я все ж таки це повертаю більше до традицій і упереджень суспільства. Чому це так стало актуально, оце слово ейджизм? Я розумію, що це age, ну, це вік, це навіть слово іншомовного походження. А що стосується от Швеції, я говорила, що тут є, і знову це ж таки культура, да, якась, що у Швеції нема різниці між віком. Тобто учень, наприклад, в школі на «ти» звертається до вчителя і на ім'я. Тут нема ніякого, як у нас по батькові, тут нема, там, як у нас, ну, як не хочеш казати там по батькові, да, то можна сказати пані Злато, наприклад. Тут нема ніякого навіть там фрьокен або ще щось. Тут просто то на ім'я, чи то до ректора, на ім'я і на ти. Ну, чи це ейджизм? Ну, ну, ну ні. Може, я якось неправильно це розумію, я не знаю. Боже, ну вибачте, у мене це вже на вечір, <laughs> я вже спать лягала, потім це побачила в Ютубі знову про цей ейджизм і така, та ні, бля, ну, ну все, ну задовбали, ну надо й мені вже свої п'ять копійок вставити на цю тему. Я не розумію, яка проблема цього ейджизму, що тебе на роботу не візьмуть. Так, я не знаю, це було ще коли я от в Україні жила і була ще дуже молодою. Я пам'ятаю, що там треба було, щоб ти начебто був там двадцять два тобі роки було, але щоб у тебе був досвід роботи в якійсь галузі не менше п'яти років. Ну і ти такий собі двадцять два і, і мінус п'ять. Ви що, бля, смішні чи що? Ну так як я могла в сімнадцять років вже закінчити вищий учбовий заклад і почати вже свій досвід роботи. Що я знаю, що навіть тоді анекдоти ходили <laughs> на цю тему, що вже, вже в роддомі скоро будуть ті е, дипломи видавати про вищу освіту. Чи це ейджизм? Я думаю, що ні. Я думаю, що це якийсь е, непрофесійний підхід до е, персоналу, да, до, мабуть, навіть невизначеність там, підприємця, з ким він хоче працювати. Але я не знаю, ви мені можете в коментарях підказати, що таке ейджизм і як це розуміти? Бо Мені здається, що багато різних дуже питань, як то вихованість, традиції, культура якась, да, якісь історичні навіть поняття. Все це оце об'єднали, оце так скомкали, отак пожмакали в одне слово, значить, ейджизм. А мені здається, що, наприклад, якщо людина не вихована, і якщо людина дотримується своїх традицій, то це не одне і те саме. Я б не стала це поєднувати от просто в ейджизм. Мені здається, що оці дві історії, вони дуже різні. Звичайно, вони мають різне підґрунтя під собою. І так, щоб прям взяти їх і об'єднати, з якою метою? Ну, не знаю, мені якось дивно, тому що я, наприклад, навчилася вже ставитись до того, що до мене приходять, ну, молодюсінькі пацієнтки, зовсім дівчатка. І я розумію, що вони, ну, от нема такого, <laughs> ну, щось мені згадався Петро Перший, який написав там якусь е, методичку, значить, як підлеглим дивитися на свого начальничка. І казали вони, що е, вид у подчиненного должен быть придурковатый, и чтобы очи долу, <laughs> ну, чтобы с взглядом своим, значить, не смущать начальство. Ну, це я так, це не цитата, а це те, що я пам'ятаю. Ну, от у нас якось так прийнято, да, було, що якщо до тебе підходить заучка або директор і з тобою персонально говорять, то я пам'ятаю, що там, Боже, спітнів, почервонів. У нас був оцей бар'єр вік, був, звичайно, бар'єр і субординація, да, хто з тобою розмовляє. Та я пам'ятаю, навіть якщо і старшокласники підходили там щось, якісь пред'яви кидали, то це вже було, ну якось ми не, не, не могли там щось там борзо відповідати. От у Швеції тут все інакше, тут хто б до тебе не підійшов, ти там до когось, чи ж. Тут нема оцього раболепія, раболепства. Ну, я ось вчора, от буквально, нема чим особливо хвастатися, ну що поробиш, таке життя, гиркалася з нашим управдомом. І от їй вже, ну я там, там їй років десь сімдесят сім, ну сімдесят вісім, вона вже прям дуже стара жінка. Чого вона, сучка, на пенсію не йде, не знаю. В неї вже, господи, прости мене, вже... О, це ейджизм, да? Ха, дивіться, ну, це ейджизм, да? Я ейджистка, да? Ну я просто думаю, блядь, ну сімдесят вісім років, та йди вже ти отам от посидь уже з іншими пенсіонерами. У нас тут так красиво пенсіонери сидять. У них тут свої місця є, там квіти, столи в них, вони там шашлики собі жарять. У нас отак живуть пенсіонери. Не отак, а отак.
Так ото я думаю, чого вона до-, от вона їх минає, може там з ними поздоровкатися. Мені здається, вона, так це не ейджизм. Мені от знову ж таки, я таки підозрюю, що вона с-, не справляється вона вже зі своїми обов'язками, вона занадто стара для того, щоб реагувати швидко. Це дуже великий житловий комплекс, тут треба прям бігати хом'яком. А вона ото, ну що, сімдесят вісім років, ну я так вирішила вісім, може їй шість, сімдесят шість, а може їй вісімдесят, я не знаю. Ну то вчора я вже, їй, вона мене вже так достала, що я на неї як наїхала, ну прям наїхала. Там було за що. З три роки вона не може вирішити питання, яке треба вирішувати. Вже на ноги підняли ми і соціальні служби. Проблема в тому, що в ній сусід, е, він психічно хвора людина. І оце той тип е, людей психічно хворих, які не розуміють, що треба митися, що треба мати ліжко, в нього там підлоги нема, наприклад, в квартирі. От серйозно, ніякої там. Він просто то як бетон. Куди він ту дів, яка там була, не знаю. Ну, от, от, там, ото він живе без підлоги. Ну, є підозри в нас, що він там, вибачте, і пісяє, і какає прям туди на підлогу. І тому воніща стоїть така іноді, чи то це як від вентиляції залежить. Я не знаю. Ну, тема відео не про нього, ну просто я вам, може, трошки виправдовуюсь, чому я на, наїхала на жінку таку вже в такому віці. Ну і ото є і три роки вже ми жаліємося, вже і підключили ми сюди вже і поліцію, і соціальні служби, і вже у нас і санстанцію ми підключили. Ну, вона ходить, їй... Ну, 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 не справляється вона зі своїми обов'язками. Так що я ейджистка, якщо я вважаю, що людині вже пора йти на відпочинок і дати можливість зайняти цей пост якійсь більш молодій людині, може, мого віку, там от мені п'ятдесят три роки, яка е, не, не обтяжена сімейними там справами, дітками малими, да, коли там треба в садочок і в школу і встигнути. Хоча тут такі школи у нас, до речі, що батьки не знають навіть, в якому класі вчаться діти, бо, діти, бо школи шведські – це абсолютно інша річ, ніж в Україні. Ви що, щоб отакий скандал був, щоб дитину не пустили в школу, бо вона в шортах? Ну це ви що? Та я не знаю, це не, неможливо навіть уявити. Я знову відхилилась від теми ейджизму, да? Ну ось, як вже говорити про цю е, директрису оцю, цієї гімназії, ну це, звичайно, це ну, просто ні в які рамки не вкладається, щоб педагог не пускав дітей, забороняв їм, зачиняв двері до навчального процесу. Ну це не те, що незаконно, це навіть аморально. Ще й казати дітям, їдьте додому і переодягайтесь. Пані, я не знаю, ну може якимсь там, от якимсь чудом космічним ви дивитесь моє відео. Я думаю, що це дев'яносто дев'ять кома дев'ять, що цього не відбудеться, ну раптово. Я розумію, чому ви втекли на лікарняний.
Бо такого, такої херні додуматься, що вам в голову стукнуло. Як ви можете дітей відправляти додому, міняти одяг в той час, як рашня бомбить Київ і вбиває людей? А як по дорозі на... прилетить ракета в той автобус, наприклад, чи в той дім, і дитина вже ні в шортиках, ні в юбочках, чи в спідничках вже взагалі ніколи не з'явиться в школу. Що, що б ви при цьому відчували? Та треба було так от руки роз... і кожну дитину обіймати на вході, та хай вона хоч гола прийшла. І казати: Боже, яке щастя, дитино, що ти прийшла жива, здорова в школу, біжи в школу і отам йди цукерки дітям поставте на вході. А в неї хватає совісті під час війни направлять дітей в такий ризик, ризик для життя, їдьте додому, переодягайтесь. Це що? Це самодурство. І от хтось може скаже, ну ось бачите, пані Злато, ну ейджистка, ви ж прям кончена ейджистка. Ну я вважаю, що ця людина вже може ранні деменції в неї. Ну я оце до вас звертаюся, я не те, що я хочу вас образити, я лікар. Тому якщо я кажу про якісь діагнози, це не тому, що я ось персонально хочу образити цю жінку. Але просто якщо ви дивитесь моє відео, ну бля, ну подумайте, ну включайте голову. Я, у мене перша освіта педагог, і я працювала в школі. Я вважала, що я хіровий педагог, хоча ну, я ніколи не ображала дітей, Боже збав. І більшість дітей мене дуже любила, особливо старшокласники, якось ми з ними знаходили спільну мову. Але я все одно вважала, що все ж таки мій талант бути лікарем, а не вчителем. Так я, дивлячись на вас, розумію, що мені взагалі там треба якогось там вчителя року дати. Не можна так. І от знову ці вчинки, наприклад, оцей вчинок, він пов'язаний з віком цієї жінки. Бо я розумію, що зараз на неї всі там накинулися і, ну, є за що, не права. Але подумайте, що в віці цієї жінки жити в таких умовах війни і під обстрілами, в неї ж теж стрес в голові, да? І ось вона отак зреагувала. Вона зайняла отаку якусь оборонну позицію. А оборонятися це, ну, це природньо під час війни. А якби вона була трошки, ну, молодша, може в неї б вже психіка не так сприймала стрес, більш пластично сприймала стрес. Я не знаю, у мене немає ніяких таких наукових фактів про те, що люди похилого віку е, більш ну, більш чутливі до стресу. Да? Але ж деменції ніхто не, не відміняв. І деменції можуть прийти в будь-якому віці, я вам хочу сказати. Вони можуть прийти і в п'ятдесят років, і в п'ятдесят сім, і в шістдесят років. Це ранні деменції. Ну, ця жінка, ця директриса, ну, важко, звичайно, визначити, да? Ой, скільки їй років, бо вона з того самого табору е, бодіпозитивних жінок. Ну, не молода вона, ну, ну під шістдесят їй є. Так що я ейджистка, якщо я вважаю, що, що цій жінці треба дійсно, от правильно, якщо вона і пішла на лікарняний. Чи, чи що це взагалі за херня така? Нащо нам треба було ці різні поняття об'єднати в одне слово ейджизм? Щоб що? Ну, от мені здається, ми вже, знаєте, вишукуємо, ну вже з, з носа козюльки виковирюємо, знаєте, щоб просто щоб було. Та, та не, вже, мені здається, в нашому світі важко щось придумати нове. І кожну таку окрему ситуацію, я вважаю, треба розглядати окремо. Мене не взяли на роботу, бо вони беруть молодих. Так, дивлячись, яка робота. Ну, обмеження за віком були, є і будуть. Давайте візьмемо спорт. Ну, ну ви ж розумієте, що не може прийти, наприклад, дитина в десять років і сказати, там, що я хочу займатися гімнастикою. Ні, сказати то вона може, і вона навіть може хотіти. Але навряд чи з дитини, яка почала займатися гімнастикою в десять років, ну, художньою, там, особливо гімнастикою, ну, навряд чи виросте олімпійський чемпіон. Ну, ця дитина має бути дійсно дуже обдарована. А обдаровані діти показують себе ще з раннього віку. Там піаністи. Ну, все, чому треба навчатися довго, починається з трьох, там, чотирьох рочків. Ті саме і фігурне то катання. Ну, приводять у, у таких от капишей три роки, вони вже на коньки стають, і тим, яким дано бути чемпіонами, то вони шурують і їх зразу видно. Я думаю, що нема віку для того, щоб почати малювати, наприклад. Да, у нас є ось якась українська художниця, ну, стидно, але я не знаю, як її звуть, да, яка оце розписує там такі картини, а цій бабусічки, боже мій, та їй же ж, ну, вісімдесят років, а малювати там щось в сімдесят почала, ну, щось таке. Але це, ну, це виключення, це не правило. Да? Так от в спорті є обмеження, що ну, там, якийсь вид спорту, ну, хай буде, ну, там, максимум там, до тридцяти. Да? Якщо це фігурне катання, ну, двадцять шість років і до побачення. І це нормально, тому що жінка хоче і дитину собі народити, правильно, якось і, і влаштовувати своє життя, е, ідуть на роботу тренера. Де ще таке? Е, я думаю, що нема обмеження такого прям значного у освіті. Ось у мене дві освіти, одна якби вчасно, друга вже трохи пізніше, щось мене тьотінькою називали.
Ну да, ну от тут, я думаю, що в будь-якому віці, ну от я вже перевчалася на мануального терапевта тут у Швеції, ну мені вже було сорок шість років, да, сорок шість. Ну, це після хвороби, після онкології, там до того було в мене шлях, <laughs> який, на жаль, обірвала онкологія, і я після того, як боролася з онкологією, вирішила, що треба мені змінити свою професію з лікаря щелепно-лицевого хірурга на лікаря-мануального терапевта. Отут, да, вік, ну, він мені не заважав. Ну, коротше, я щось, знаєте, я вам так скажу, що це, мабуть, наверно, мабуть, перше моє відео, в якому я не розумію і більше запитую вас, і всі мої оці коментарі – це більш коментарі питання. Я правильно розумію? А як тоді отак от? Тому що, ну, обмеження за віком або навпаки свобода, не тільки обмеження, а й свобода за віком, вони були, є і будуть. Я не, не втомлююсь казати, що мені п'ятдесят три роки, моя дитина доросла, онуків у мене нема. І в мене зараз у той період, коли я там, знаєте, це я його називаю або зараз, або ніколи. Тобто я навіть сама себе обмежую. Я розумію, що зробити те, що я зараз роблю, розширюю свій бізнес до великої клініки, там, де прямо от комплекс буде спеціалістів. Ну, це треба ось мої п'ятдесят три, просто от бусинка, от, чи намистинка, от саме те, що треба. А ну спробуй я це робити в шістдесят, мені здається, що чим більше нам років от в бізнесі, тим більше фінансів ми повинні мати. Що зараз я можу десь компенсувати там, де не хватає, не вистачає у мене фінансів, я ще можу своїм фізичним докласти, більше працювати, частіше їздити на якісь зустрічі, з кимось домовлятись, шукати. Коли шістдесят або й сімдесят, то вже отакої от рухливості нема, або бажання кудись там поїхати, мітнутися кабанчиком туди-сюди, да, то вже більше ти платиш комусь, делегуєш ці завдання і їх виконує хтось інший. Тому я не розумію, що таке ейджизм. А, ой, я ще скажу, <laughs> я вам скажу, в мене такий був випадок, зустрічалася я з одним хлопцем, і він був мене молодший на, ой, на скільки років? Зараз давайте порахую, ну, щоб не брехати вам. Я думаю, що п'ять. От щось мені так от ця цифра вийшла в голову. Я була старша за нього на п'ять. І чи чотири, чи п'ять років, ну щось отаке. І коли ми з ним, значить, прощавалися, ну, не склалося, то він мене назвав старушка.
Ну, я розумію, що він був дуже злий на мене, що я от якось, ну, розстались і розстались, ну і то й до побачення. Я собі й далі жила щасливим своїм життям і, ну, може, це його вибісило, що я там не ридаю за ним, не бігаю. І, і він такий, він сказав, от я пам'ятаю, що ой, не було печали ще таку старушку потерять, найду себе молодую. Чи це ейджизм? Ні, я думаю, що це ідіотизм. <laughs> Він до ейджизму не має ніякого ролі. Мені здається, якби я була молодша за нього, то він би щось сказав на кшталт там: "Ой, сыкуха газированная, пойду найду себе зрелую женщину умную". Ну, щось таке було. Чому російською мовою? Ну, мовою оригіналу, бо цей хлопець говорив російською мовою. Ну, і я тоді теж говорила російською. Знову ж таки, я не можу це прив'язати до ейджизму. Може, тому що я не розумію, що це таке. Ну, ладно, вже хрен з ним, ви вже зрозуміли, що я не розумію, що таке ейджизм, до чого воно і, і, і як його це використовувати, і чи нам треба, чи мені ось його якось бояться, чи як мені до нього взагалі ставитись, не знаю. Знаю тільки одне, що мама мія, Санта Лючія, вже майже двадцять три. Мені треба приймати душ і лягати спати, бо завтра пацієнти. І приймаю їх свої п'ятдесят три роки, і вони у мене дуже різні. У мене є діти, ну зовсім прям діточки по вісім років. Ось мій, у мене був чотирирічний хлопчина. Є в мене люди, якимось було по дев'яносто три, дев'яносто чотири роки. Ну і що? Ну, то, ну приходять, то я їх лікую. Коротше, все. Пишіть, як хочете, пояснюйте пані Златі, що таке ейджизм. Бо я щось в якомусь тупіку, що за херня. Ладно, коротше, підписуйтесь, <laughs> коментуйте. Я дуже сильно дякую моїм дівчатам, які завжди коментують мої відео. І от прямо пані Олена, ну вам прямо для мене такий, чи від мене ексклюзивчик. Я вам дуже дякую, що ви завжди знаходите для мене теплі слова. Дуже приємно. Будете у Швеції, приїжджайте в гості. Ну що ж, слава Україні і героям нашим! Слава!